Вітаю всіх на своєму каналі. Деякі глоксинії, які або посіяні були рано, наприклад, як ось брокади, або ті, які прокинулися раніше всіх і були висаджені десь в лютому, в березні, вже почали засинати, і я копаю клубні. Це брокада Blue and White. Подивимося, поки чоловік асистує, що там є. Обережно обираємо землю з корінцями. Бачите, вже корінці всі повідмирали. Білого коріння вже немає. Ось такий брокада наростила клубінь. Сіяла в лютому. Число точно не скажу, це треба дивитися по записах. Ось так я оббираю. Далі ось це стебло треба викрутити. Ось це треба підчищати, щоб взагалі не залишилося ніяких залишків стебла чи ще чогось. По максимуму оббираємо всі корінці, обтрушуємо землю. Такого розміру клубні я зберігаю в зіп-пакетах, в коробці під шафою. Там більш-менш температура така 15-17 градусів. Більш прохолодного місця в домі я не знайшла. Викладаю його біля маркеру з назвою. І десь півгодинки він повинен підсохнути. Іноді попадаються маленькі клубні. Я не підписувала, з якої частини глоксині вони були, але, скоріш за все, це такі були в мене маленькі бульбашки від фрагментів листа. І такі маленькі клубні, які до сантиметра, я буду зберігати у коробці з торфом. Тут у мене торф з агроперлітом. Я їх укладаю на шар ґрунту, ставлю маркер і присипаю. Зберігати буду їх на прохолодному підвіконні. В минулому році я вже так робила, вони проросли. І оце так гуртом підростали, переплелися між собою, але ближче до весни, десь у лютому, я пообламувала всі ті росточки і знову їх поставила на пророщення. І вже висаджувала з такими більш міцними росточками десь в березні. І вийшли гарні кущики.
А бачите ось це неподобство? Це брокади. Оце ж я посіяла їх. Найкращі сіянці розпікірувала, а були такі кволенькі. І їх я повисаджувала, як у гуртожиток, ось такі лотки. Ну, не викидати ж було. І оце вони весь цей час собі там десь під столом в мене росли. Моя мета була отримати хоча б клубні з них. Зараз відключуся, зберу врожай і покажу. Ось такий врожай я зібрала зі своїх брокад. Red and White і Blue and White. Майже всі клубні дуже гарного розміру, 2 см і більше. На наступний рік з такого діаметру клубнів можна отримати дуже гарні кущі. І, до речі, за що я люблю брокади, вони генетично мають компактний кущ, і треба ще дуже постаратись, щоб зробити з них ампель. І букетне цвітіння. А ось ці клубні я отримала з брокад, які були в більших горщиках. Ну да, є деякі досить великі, а деякі середні. І не дуже відрізняються діаметром від тих, що росли в моєму гуртожитку. А це врожай, який я збирала вчора. Клубні тут від 2 до 4 см. Всі вже підписані. На кожному пакетику я пишу діаметр. Ну, ось і все, що хотіла показати. Всім до побачення!